Вперше в Україні за ініціативи міського голови Горішніх Плавнів у Центрі первинної медико-санітарної допомоги запрацював новий кабінет, в якому надаватимуть допомогу виключно ветеранам російсько-української війни. Це кабінет номер сто сім. Він розташований на першому поверсі й має окремий вхід з вулиці. Впевнитися у правильності маршруту допоможе ось ця інформаційна табличка. Під нею графік роботи фахівців, які вестимуть прийом особливої групи пацієнтів.
У співпраці з військовими, з представниками ветеранських організацій виникла така ідея створити окремий кабінет в нашому центрі П М С Д спеціально тільки для ветеранів російсько-української війни.
У кабінеті надаватиметься не лише кваліфікована лікарська допомога тим ветеранам війни, хто цього потребує. Він стане й своєрідним консультаційним центром.
Лікарі-консультанти, вони не тільки допомагають визначити діагноз і визначити подальший маршрут лікування пацієнта, але й надають таку допомогу з комунікації і визначенні всіх необхідних дій стосовно інших служб соціального спрямування міста, якщо не вистачає якоїсь довідки, якщо не вистачає якогось медичного обстеження, то от лікарі, які будуть знаходитись в цьому кабінеті, це досвідчені лікарі, вони будуть надавати таку допомогу.
Аліна Ковпак, директорка центру П М С Д, зазначила, виокремлення кабінету для прийому ветеранів війни на сьогодні важливо, адже ця група пацієнтів потребує особливої турботи і більшої уваги лікарів.
Такі питання вирішувати просто звичайному лікарю, який сидить на прийомі, де там величезний потік пацієнтів, важко. Не завжди це людина це розуміє, що їй треба. Їй треба акуратненько випитати, дивитися, які документи, що потрібно. Там дуже-дуже багато таких нюансів. Тому Дмитро Геннадійович звернувся з такою ініціативою організувати цей кабінет, і ми його зробили. Ми тут обов'язково працюємо з складними пацієнтами, де потрібно розповісти, як оформити документи, де їх завірити, як це все робиться. Це оформлення нам СЕК, там, консультативні різні, оформлення документів для соцзахисту. В цих паперах ми розберемося, знайдемо серед них цю людину і допоможемо ці папери розложити так, щоб людина, яка має право на пільги, щоб вона їх отримала.
Прийом пацієнтів вестиме лікарка-терапевт Людмила Остапенко. Допомагатиме у роботі медична сестра Надія Москова. Фахівчині мають чималий досвід роботи і добре обізнані у тих питаннях, з якими звертаються до медустанови ветерани війни. У кабінеті номер сто сім вестиме прийом також лікарка-психологиня Ніна Ольховська, до якої передбачено попередній запис. За плечима у фахівчині вісімнадцять років досвіду роботи.
Консультації ж військовослужбовцям вона надає від дві тисячі чотирнадцятого року. Основне завдання психологічної підтримки полягає в наступному.
Щоб військові, повернувшись з бойових дій, із стану великого шоку і стресу, змогли вдома при, прийняти те, що вони вже просто звичайні люди, і почати знову жити повноцінним життям. А для забезпечення їх благополуччя і гарного, здорового, повноцінного майбутнього.
Відкриття вузькоспеціалізованого кабінету, в якому надаватиметься допомога виключно ветеранам війни, це своєрідна вдячність їм і шана їхньому подвигу від громади, зазначив В'ячеслав Рубель, голова громадської організації «Серця кіборгів».
Дуже гарно зроблена і дуже гарна ідея. Мені дуже подобається. Я думаю, що хлопцям також буде це дуже зручно. Бо якщо приходять і чекають в чергах, це дуже бісить.
Да.
Тому що хлопцям треба розуміти, що вони не забуті. Це саме головне, що треба зараз зробити. Бо буде прийде багато з нарушеною психікою, зі своїми душевними травмами, і якщо вони будуть забуті, буде дуже-дуже складно.
Міський голова Дмитро Биков не виключає, що у майбутньому повноваження цього кабінету, ймовірніше за все, розширяться і спектр послуг стане більшим.